Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам мого каналу. Ну, ось сьогодні таке невеличке коротеньке відео зніму. Перш за все хочу поздоровити всіх Дмитрів, Дмитровичів, Дмитрівних зі святом. Ну, давно я не виходив в ефір, тому що збиралося дуже багато робіт біля дому. Ну, це як життя в селі, це не кожному зрозуміло. Ремонти, господарство, поточні роботи і тому подібне. Ну, а сьогодні у нас видався такий невеличкий, так сказати, невеличкий, ну, повноцінний день, а сонячний, тепло. Ну, я би сказав, що багато тепла, але, як бачимо, бджілки на обліт вийшли. Е, носять пилок. Ну, не думаю, не, не знаю, чи це добре, не погано буде. Ну, у гніздах розплоду немає. Так, переглянув кілька сімей. А пилок, напевно, було складати. От, бджілка, може буде видно, бджілка з пилком прилетіла. Пилок різний, різних рослин. Не тільки ріпак, який є по вискаку по полях, по-російськи рапс, хто розмовляє суржиком, ну це таке. Ну, такі проблеми. Ну, вилітають не всі сім'ї, тільки деякі. Ну, не знаю, з чим це пов'язано, хоча старався пускати більш сильні сім'ї у зиму, хоча є, є і слабші. От знову бджілка з пилком залетіла. Знаю, хто замітив, не помітив. І тут обліт. Ну, всі сім'ї, в принципі. Облітується, коли більше, коли менше. І знову, от, знову пилок понесло. Ну і, ну і тепер кілька е, слів про от сімейку, яка мелькала на відео. Яка була вісімдесят восьма лінія. Матка тихої заміни, все обліталося, гарно було. Просто зараз не хочу відкривати вже, тому що я там вже дивився. Е, сім'я пішла в зиму на п'яти рамках. З них, так, щоб не виникало ніякі питання, три рамки пов-, повно, повністю обсиджені бджолою, і на двох рамках покривних трошки бджоли. Ну, можна рахувати, щоб, ну, пустив на п'яти рамках, але пов-, повноцінна, але сама сила сім'ї чотири рамки. Як слабачок, ну, будемо надіятися, що гарно розвинеться. Так що такі невеличкі поточні справи на пасіці. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім мира, щастя і здоров'я. Слава Україні!